Так, будь ласка.
Я студент групи П К сорок два, Назарій Бурбела. Мета, тема моєї дипломної роботи – розробка додатка програмного комплексу обліку розрахункових операцій. Мета дипломної роботи. Мета даної дипломної роботи є розробка програмного комплексу для здійснення ефективного та надійного обліку розрахункових операцій в організації. Програмний комплекс буде спрямований на автоматизацію процесів ведення обліку, зберігання відомостей про розрахунки, а також надання зручних інструментів для аналізу та звітності. Актуальність теми полягає у спрощенні продажу товару та створенні накладних до них за допомогою різних утилітів. Завдяки тому, що програма складається із кількох форм, користувач має змогу переходити між ними та вибирати функціонал, добавлення, видалення касира, створення накладних, добавлення, видалення товару, перегляд товару, конвертування накладних, P D F, Excel формат і пошук товару касира. Постановка задач перед написанням обліку розрахункових операцій включає в себе визначення функціональності та основних характеристик програмного забезпечення, декілька ключових завдань для створення комплексу облікових розрахункових операцій, це аналіз вимог, провести докладний аналіз потреб та вимог користувачів до системи обліку розрахункових операцій, визначити основні функціональні та нефункціональні вимоги до програмного комплексу, проектування інтерфейсу, розробити інтуїтивний та зручний інтерфейс для ведення та перегляду даних при, про розрахункові операції, забезпечити можливість швидкого доступу до основних функцій та розділів системи. Розробка бази даних, створити ефективну базу даних для зберігання інформації про розрахункові операції, забезпечуючи її цілісність та надійність. Врахувати можливість масштабування бази даних з урахуванням збільшення обсягу даних, реалізація функціоналу, розробити модуль для реєстрації нових розрахункових операцій та здійснення пошуку та редагування існуючих записів, реалізувати можливість автоматичного обчислення та аналізу фінансових показників.
Загальні відомості про використане середовище розробки. IntelliJ IDEA – це інтегроване середовище розробки I D E для програмістів, які спеціалізуються на мовах програмування Java, Kotlin, Groovy, Scala та інших. Перша версія IntelliJ IDEA з'явилась в січні двадцять першого року, і з того часу компанія JetBrains доповнює свої дітище новими можливостями та покращує існуючі. Починаючи з версії дев'ять нуль, в IntelliJ IDEA доступно у двох варіантах. Це Community, Community Edition і Ultimate Edition. Community Edition – це вільна версія під ліцензією Apache два нуль. Вона призначена для J V M та Android розробки, а також програм із G U I, графічним інтерфейсом користувача. Вона буде корисна як розробникам-початківцям, так для освітніх цілей, так і професіоналам для комерційної розробки. Ultimate Edition доступна під комерційну ліцензію, і в ній підтримується більше інструментів порівняно з Community Edition. Ця версія програми призначена для Enterprise та веб-розробки. Вона корисна для backend і frontend розробників. Основні переваги використаного середовища – це інтуїтивний інтерфейс IntelliJ IDEA. Воно має дуже дружній та легкий для розуміння інтерфейс. Він пропонує широкий спектр функцій, які полегшують написання коду, відлагодження та керування проектами. Підтримка мов програмування, там, е, окрім Java, IntelliJ підтримує Kotlin, Groovy, Scala, а також різні мови технологій, веб-розробки, такі як JavaScript, TypeScript, H T M L і C S S та інші. Автоматичне доповнення коду. Редактор коду вміє автоматично доповнювати код, пропонуючи можливі варіанти завершення функцій, методів, змінних та багато іншого. Вбудовані інструменти відлагодження та профілювання. IntelliJ має потужні інструменти для відлагодження коду, а також інструменти для аналізу продуктивності вашої програми. Підтримка плагінів. Це середовище підтримує широкий спектр плагінів, що дозволяє розширювати його функціонал та адаптувати під власні потреби. Головні причини для використання середовища IntelliJ IDEA – це функціональність та продуктивність. IntelliJ IDEA пропонує широкий набір інструментів для розробки, включаючи розширений редактор коду, підтримку різних мов програмування, автоматизацію рутинних завдань, рефакторинг, підказки під час написання коду та багато іншого. Це дозволяє розробникам працювати ефективно та продуктивно.
Це підтримка мов програмування. IDEA підтримує широкий спектр мов програмування, що дозволяє розробляти проекти на різних технологіях, включаючи Java, Kotlin, JavaScript, Python, P H P та інші. Це забезпечує більшу гнучкість для розробників, які працюють з різними технологіями. Система плагінів. IntelliJ IDEA має широкий вибір плагінів, які дозволяють розширити його функціональність. Розробники можуть встановлювати плагіни для підтримки конкретних технологій, фреймворків, інструментів для автоматизації, тестування та багато іншого. Інтеграція з іншими інструментами. IDEA добре інтегрується з іншими інструментами розробки, такими як системи контролю версій Git і S V N, системи збірки Maven, Gradle, сервери додатків Tomcat, Glassfish та багато інших, що полегшує розробку та робить її більш структурованою. Підтримка та оновлення. IntelliJ IDEA активно оновлюється та підтримується, що означає, що ви змож... що ви зможете очікувати нові функції, виправлення помилок та покращення виробника. Функції програмного комплексу обліку розрахункових операцій, бухгалтерський облік, можливість ведення бухгалтерського обліку, включаючи роботу з генеральним та реєстровими журналами, формування фінансової звітності, оподаткування звіт, звітів для регуляторів, управління складом, облік руху товарів, формування накладних, ведення каталогів товарів, контроль за залишками та обліком серійних номерів та партій, збут та управління продажами, ведення клієнтської бази, створення та обробку замовлень, управління цінами, пропозиціями та акціями, управління персоналом.
Назарій, я вас переб'ю трошки, перепрошую, звичайно, але дивіться, не потрібно зачитувати повністю всю текстову інформацію.
Так.
Я просив ще на початку звернути увагу на функціонал.
Угу.
Основне, коротко, по суті і все. Не треба все підряд читати, це дуже довго, не дай Бог, і знову виб'є зв'язок і інші не зможуть захиститися. Тому перепрошую, коротко, по суті, основне, по функціях.
Добре. Управління персоналом, управління виробництвом, керування відносинами з клієнтами, C R M, електронна звітність, аналітика та звітність і інтеграція з іншими системами. Структура програмного продукту. Це база, база database, D B підключення до Б Д та робота з нею, get and set, product, гетери та сетери для продуктів, cashier, гетери та сетери для автомат, авторизації, main, Add Cashier – додати касира, Add Product – додати товар, Admin, Admin Panel – адмінпанель, Cashier – панель касирів, Delete Cashier – видалити касирів, Delete Product – видалити товар. Generate Invoice – генерація накладної, Invoice – накладна, Login – авторизація, P D F Generator – генерація P D F файлу, Search Cashier – пошук касира, Search Product – пошук товару, Update Product – оновити товар. Проблемні моменти – це безпека і конфіденційність, стабільність і продуктивність, інтеграція та сумісність. Загрози безпеки і ризики, пов'язані з можливістю несанкціонованого доступу до конфіденційної інформації про або вразливості системи перед зловмисниками, захист персональних даних, забезпечення відповідності законодавчим нормам і заходи для захисту особистої інформації користувачів, стабільність і продуктивність – це помилки і баги і витрати ресурсів, тобто оптимізація програми для ефективного використання ресурсів комп'ютера. Інтеграція та сумісність – це сумісність з операційною системою і інтеграція з іншими додатками. Далі йдуть фотографії з, з програми. Це інтерфейс головного додатка меню, це інтерфейс вікна, додавання продукту під адміністратором, це інтерфейс створення накладної, додавання, оновлення, видалення продукту, додавання, видалення касира інтерфейс, інтерфейс наявності всіх доступних продуктів,
Нормально.
інтерфейс пошук продукту касира, інтерфейс створення накладної і висновок. В ході розробки дипломної роботи розробка програмного комплексу облікових розрахункових операцій було вивчено та враховано ряд сучасних технологій та методик, спрямованих на оптимізацію облікових процесів. Реалізація даного програмного комплексу була важливим завданням, оскільки в сучасному бізнес-середовищі правильний та ефективний облік розрахункових операцій визначає успішність фінансової діяльності підприємства. Основні завдання, поставлені перед розробкою, включали в себе аналіз вимог користувачів, проєктування інтерфейсу та бази даних, реалізацію функціоналу, забезпечення безпеки та тестування програмного комплексу, застосування сучасних методів розробки, таких як Agile, дозволило ефективно управляти процесом розробки, швидко вносити зміни та вдосконалювати функціонал системи.
Результатом роботи стало створення функціонального та зручного використання програмного комплексу, який, який відповідає вимогам сучасного бізнесу щодо обліку розрахункових операцій. Застосування архітектурно правильних рішень у розробці дозволяє програмному комплексу бути масштабованим та готовим до подальших розвитків. Під час тестування програмний комплекс продемонстрував високу стійкість, надійність та ефективність. Отримані результати підтвердили відповідність розробленого продукту поставленим завданням та вимогам користувачів. У процесі розробки була розроблена докладна технічна документація, яка включає в себе всі необхідні вказівки щодо використання, адміністрування та підтримки програмного комплексу. Дякую за увагу.
Зрозуміло. Таке питання. У вас в програмі використано певні специфічні речі з бухгалтерського обліку. Наприклад, накладна, рахунок фактура, якийсь там касовий звіт.
Так.
З яких джерел ви це все брали?
Е, з, з інтернету можна взяв і
Ні, конкретніше. З інтернету то таке щось загальне. Бо ви, ви зараз перебуваєте за кордоном, там, напевно, немає таких речей, правда?
так.
Накладна, рахунок фактура, там трошки по-іншому воно якось виглядає, напевне, правда?
Так, тут набагато по-іншому виглядає це все там.
Ну, так звідки ви брали оці речі? З яких джерел конкретно?
З більш українських всіх цих продуктів, похожих на мою, і
Є в когось питання?
більш
Так, дякую. Зачитую відгук на роботу студента Бурбела Назарія Ігоровича. Тема розробка програмного комплексу обліку розрахункових операцій. Так, показав достатній рівень теоретичних знань, застосував їх на практиці постійним супроводом допомоги керівника, використовуючи інтегроване середовище розробки, мову програмування Java. Оцінка пропонується задовільно. Негативні сторони: рекомендується розширити функціональні можливості головного меню додатку, покращити інтерфейс програми, розширити можливості видачі накладної. Позитивні сторони: розроблений додаток функціонального та зручного до використання програмного комплексу, який відповідає вимогам сучасного бізнесу щодо обліку розрахункових операцій. Рецензенту пропонується оцінка задовільно. Рецензент Григорович Віктор Геннадійович, доцент кафедри інформаційних систем та мереж Національного університету Львівська політехніка. Дякую за доповідь.